Вітаю, друзі! Ви на каналі Newsroom. З вами Віктор Смірнов. Перш ніж перейти до новин, попрошу поставити лайк цьому відео, написати коментар, підписатися на наш телеграм і тікток. За можливості підтримати нас донатом. Вся інформація в описі до цього відео. Через Резерв Плюс можна буде обирати військову спеціальність та подати на відстрочку. Про це повідомляє Міністерство оборони України. Користувачі застосунку Резерв Плюс невдовзі зможуть перевірити правдивість виписаної повістки, яка надійшла від територіального центру комплектування, автоматично подати заяву на відстрочку, а також обрати спеціальність у Збройних силах України. Про це розповів керівник управління інформаційних технологій Міністерства оборони України Олег Берестовий у ефірі телемарафону. За його словами, щоб виписати повістку, має бути видрукований бланк, і потім керівник ТЦК має вручну поставити підпис і печатку, щоб документ вважався легітимним. Потім військовозобов'язаний через сканер QR-коду у Резерв Плюс зможе перевірити, чи дійсно це підпис начальника ТЦК. Там буде статус, що все законно і необхідно прибути відповідно до інформації, що вказана у повістці, уточнив Берестовий. Також розробляється функціонал, щоб військовозобов'язаний, який має право на відсрочку, не йшов у ТЦК, а міг автоматично подати заяву. Це стосується, наприклад, людей, які мають трьох дітей або є опікунами, людей з інвалідністю, студентів очної форми навчання, для яких це перша вища освіта. Це робиться для того, щоб не навантажувати систему ТЦК зайвими чергами та паперовою роботою, пояснив представник Міноборони. Ще одна з нових функцій, яка має невдовзі з'явитися, це цифровий рекрутинг. Дамо можливість обирати бажані посади у Збройних силах України. Вони всі будуть агреговані, можна буде пройти співбесіди та відбір в тому колективі, де ви бажаєте служити, сказав посадовець. Зауважу, Резерв Плюс – це український мобільний застосунок, розроблений Міністерством оборони України. Застосунок дає змогу призовникам, військовозобов'язаним та резервістам оновити свої облікові дані та отримати електронний військово-обліковий документ. Запуск відбувся у травні 2024 року. До слова, Міністерство оборони України та Міністерство охорони здоров'я розробляють механізм запровадження електронних направлень на військово-лікарську комісію через додаток Резерв Плюс. Раніше Чорногоренко заявила, що восени 2024 року Міністерство оборони планує запустити в застосунку Резерв Плюс функцію онлайн-рекрутингу. На цьому поки що все. За всіма новинами традиційно буду слідкувати разом з вами і нагадую про підписку канал Newsroom у Ютубі, Телеграмі і Тіктоці. Лайк і коментар цьому відео і за бажання підтримати гривнею наш канал. Ми працюємо лише завдяки вашій підтримці. Слава Збройним силам і слава Україні!